Переговори між Іраном і шістьма провідними світовими державами з приводу ядерної програми Тегерана завершилися безрезультатно. Разом з тим їх вирішили продовжити до липня наступного року. П'ять постійних членів Ради безпеки О О Н, а також Німеччина вимагають від Ірану згорнути ядерну програму в обмін на поступове скасування санкцій. Іран наполягає на тому, що його ядерна програма має виключно мирний характер. Французька ультраправа партія «Національний фронт» під керівництвом Марін Ле Пен отримала в Росії кредит у розмірі дев'яти мільйонів євро на проведення виборчої кампанії. Це підтвердили в партії. Кредит від першого чесько-російського банку був схвалений ще у вересні. Як повідомив скарбник партії Валерано Сен-Жюст, Національний фронт вже отримав два мільйони євро з цього кредиту. Сама Марін Ле Пен заявила, що партія змушена шукати гроші за кордоном, оскільки французькі банки відмовилися давати їй кредити. Вибори на рівні департаментів пройдуть у Франції в березні наступного року, а регіональні вибори у грудні. У Фергюсоні знову спалахнули сутички після того, як присяжні не пред'явили звинувачення у вбивстві поліцейському Даррену Вілсону, який застрелив у серпні цього року чорношкірого тінейджера Майкла Брауна. Протягом ночі, за повідомленням поліції, постійно було чути стрілянину. Здійснено не менше ста п'ятдесяти пострілів. Повідомляється про випадки вандалізму, мародерства і підпалів. Поліцейським довелося застосувати сльозогінний газ для розгону протестувальників. У Фергюсоні було кілька нападів на журналістів. Федеральне управління авіації С Ш А відмінило деякі рейси в міжнародний аеропорт Сент-Луїза в зв'язку з заворушеннями. Сім'я Майкла Брауна висловила глибоке розчарування тим, що вбивця їхньої дитини не відповідатиме за свої дії. Режисер Ельдар Рязанов зараз перебуває в реанімації. Лікарі оцінюють стан російського режисера як важкий. Напередодні ввечері вісімдесятисемирічного Рязанова госпіталізували в Московський інститут нейрохірургії. За словами друзів режисера, він відчув нездужання. Йому викликали лікаря, який відправив його до лікарні. Народний артист С Р С Р Ельдар Рязанов зняв понад двадцять фільмів, найвідоміші з яких «Карнавальна ніч», «Гусарська балада», «Жорстокий романс», «Службовий роман», «Гараж», «Іронія долі» або «З легким паром» та «Вокзал для двох». Відтепер виплати від держави зможуть отримати лише ті пенсіонери, які переїдуть на контрольовану Києвом територію і зареєструються там як особи, які переміщуються з тимчасово окупованої території України або району проведення А Т О. Є й інший варіант отримання пенсій – дочекатися, поки населений пункт, у якому проживає конкретний пенсіонер, перейде під контроль Києва. І тоді отримати всю нараховану пенсію одразу. Представники влади озвучують дві головні причини ухвалення цього дискусійного рішення. По-перше, кажуть вони, йдеться про фізичну неможливість доставити готівку на контрольовані бойовиками території.
Другий аргумент, якими пояснює свої дії уряд, це помітне скорочення надходжень до бюджету з контрольованих бойовиками територій. За інформацією українських військових, Україну покинули понад тисячу російських вояків. Росія категорично заперечує свою участь у конфлікті на Сході. Разом з цим, як зазначають у прес-центрі, замість регулярних частин російських військ самопроголошені республіки намагаються створити власні силові структури. Лідери бойовиків оголосили про створення в Донецьку першого полку внутрішніх військ так званої Д Н Р, кажуть в АТО. За інформацією речника АТО, впродовж доби українські військові виконали понад тридцять бойових завдань та подавили бойові точки ворога. Бойовики повідомляють про обстріли українськими військовими північних і північно-західних районів Донецька, Єнакієво та Макіївки. Крім того, бойовики розповідають, що обстріляли позиції АТО поблизу населених пунктів Кримське, Нова Михайлівка, Горлівка. Також йдеться про тяжкі бої в районі станиці Луганської. У Донецьку двадцять четвертого листопада пройшла акція протесту проти браку продуктів і соціальних гарантій. Жіночий батальйон спротиву вимагав від бойовиків забратися за два місяці з міста. А у Фащівці, Чорнухіному та Красному Лучі місцеві мешканці з підручними засобами вимагали від росіян залишити їхні міста та вивести бойову техніку, заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Лисенко нагадав, що аналогічні протести місцевих мешканців відбулися протягом останніх днів в Амвросіївці, Торезі і Єнакієвому Донецької області, також в Антрациті, Свердловську, Червонопартизанському та Ровеньках Луганської області. Державна адміністрація залізничного транспорту «Укрзалізниця» допускає зупинку руху пасажирських поїздів в зоні проведення антитерористичної операції. Про це на прес-конференції сказав начальник правового департаменту «Укрзалізниці» Олег Титов. Також Титов не виключив і припинення вантажних перевезень в зоні проведення АТО. У дві тисячі чотирнадцятому році в Рівненській області до місцевих бюджетів надійшло сто тридцять два мільйони гривень від плати за землю, а це майже на вісім з половиною мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Держземагентства України в Рівненській області. Значну частину надходжень становить орендна плата – сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень та земельний податок – сорок один мільйон гривень, що також більше на два мільйони гривень, ніж аналогічний період минулого року. Крім того, майже чотирнадцять мільйонів гривень надійшло до бюджетів місцевих рад від реалізації земельних ділянок несільськогосподарського призначення, а також майже два мільйони гривень у порядку відшкодування втрат сільського та лісогосподарського виробництва. Поблизу села Суховоля Володимирецького району близько восьмої години вечора правоохоронці помітили автомобіль марки ЗАЗ.
Номерний знак на легковику був недостатньо освітлений. Даний транспортний засіб інспектори ДАІ зупинили. Під час перевірки реєстраційних документів та поверхневого огляду даного автомобіля в салоні працівники міліції виявили камінь жовто-бурого кольору, зовні схожий на бурштин сирець. Спілкуючись з правоохоронцями, дев'ятнадцятирічний водій легковика помітно нервував та дати конкретну відповідь про походження каміння не зміг. На місце події працівники Державтоінспекції викликали слідчо-оперативну групу. Проводиться перевірка. Завершилися змагання чемпіонату Рівного з баскетболу серед чоловічих команд в залік спартакіади міста дві тисячі чотирнадцятого року. У підгрупі номер один участь у змаганнях взяли п'ять команд, а місця серед призерів розподілилися наступним чином. Перше місце – команда Національного університету водного господарства та природокористування. Друге місце – команда Рівненського державного гуманітарного університету. Третє місце – команда Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.